Вітаю, друзі! 31 травня 2024 року. Сьогодні буду продовжувати зелені операції на своїй десятки. І це тут я вже обрізав перші. Задача яка, друзі? Сформувати гарний перший ярус отаких міцних гілок. От. Бачите, як тут уже в мене. І тут прорідить, бо дуже загущено. Це персики посаджені 2 роки тому. Саджанці були вирощені із кісточки сортів Т3, Т5. І оце їм буде в цьому році в листопаді 2 роки. Ну, от так от намагаюся зробити тут стіну персикову. Ну, оцей ще не обрізаний. І зараз ми його обріжемо. І я буду показувати. І вам, і собі. Бо теж перший раз таке роблю. Оце воно таке зараз дерево. Начну зверху, друзі. Оце в мене продовження центрального проводника. От, пішов управо, я його підравняю. Отак зроблю. Оце, друзі, от бачите, отут товста гілка пішла. От вона, конкурент центрального проводника. Я її обріжу отут от на бокову гілочку. Отак. Тут гілки теж густо. Я їх повкорачую, друзі. На наружну бруньку. От, бачите, наружна брунька сюди назовні пускаю. Також і тут. І тут. О.
Тут бачу даже густо. Я оце видалю. Отак. І навіть оцю видалю. От, о! От тут у мене пішло, бачите, як більш тонкі гілочки. Я їх поприкорочую на зовнішню бруньку. Так, тепер тут. Бачите, як обрізав на сучок заміщення, і от добре пішли одна і друга гілочка. Ця гілочка йде над цією. Ми її уберемо. Отак. Уже порішала. Тут гілка обріжемо, от бачите, пішло розгалуження назовні. Отак його обріжемо. Ну, отак, значить, у нас верхівка біля неї прорідили. Спускаємося нижче. Так, що тут у нас нижче? От бачите, дві гілочки, вони поряд знаходяться. Треба якусь видаляти. Отак. Ця гілка вже більше метра. Прикоротимо її. Ця теж все це на зовнішню бруньку робиться. Отут дивіться, от гілка йде, от над нею гілка. Ми оцю гілку приберемо. О, сюди пішла молода гілочка, тоненька. Тут всі вони у різні боки. І от бачите, як вона нахилена, вона майже горизонтальна. Це були тут у мене зубочистки. Обріжемо її теж на зовнішню бруньку. Нижче. Спускаємося нижче. От бачите, теж був сучок, такий міцний пагін, але він тут накриває більше молоді. Уберемо його. Більш тонкі гілочки. От гілочка цю ми залишаємо. Отака, не товста. А цю гілку я прибираю товсту. О, отаку.
І бачите, як тут уже стало багато світла. І нижній ярус. Нижній ярус, друзі. Оця гілка от пішла дуже низько, ми її приберемо. Отут, бачите, яка гілка от пішла. І отут розгалуження. Люди питали, що робити, як гілка росте йолкою. Ну вона тут аж вище розгалужується. Я її обрізаю от на наружній пагін. Тут теж загущена. Ще виріжу пагін. Отак от. Наша задача зробити міцний перший ярус. От гілка теж йде вертикально і отак її видаляю. Так. От добрі гілочки. А це така застаріла, ми її виріжемо. От. Ну от. Так, друзі, трошки тут вирисовується нижній ярус. Тепер я його поприкорочую, щоб він дав розгалуження і посилився. Все це на зовнішню бруньку. Тут плодики даже есть. От бачите, мощна, міцна гілка йде, вона перебирає на себе поживні речовини. Я її отут на бокове розгалуження переведу. Ну і ще гілочку оцю беру. Отак.
І отут. Ну що, друзі, здається, поки досить. Оцю ще длину прикорочу. Ну, таким чином, оце в мене таке вийшло. Верхівка, біля неї обрізав, тут прорідив, сонце попадає, нижній ярус есть. От приблизно так. Може, щось і не так роблю. Коментуйте, критикуйте. Навчаюсь я. Теж перший раз це роблю. Ну, далі зараз і ті пообрізаю таким чином. Це тільки проріджування. Ну, це такий остаточний варіант. На все добре, друзі. З вами був Петрович, Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.